Аудіовізуальний танц-перформанс – такий жанр визначили для проєкту «Спірна територія» його автори.
Сьогоднішній перформанс – це спецпроєкт, який створений спеціально для фестивалю ArsТетerіvStage, і він передбачає кооперацію між житомирськими митцями і запрошеними учасниками. В цілому, «Спірна територія» – це проєкт, який піднімає питання права, права на голос, права на вибір і піднімає питання тих кордонів, які існують і в буквальному сенсі, політично-географічному, і в дещо метафоричному значенні.
Танцівниця із Києва Ольга Кебес каже, що людина має прагнути позбуватися протиріч, які її оточують.
Найголовніша ідея нашого перформансу, вона є в назві, це спірна територія. Ми ж завжди в, знаходимося в протиріччях, так? І навіть людина в, са, в, в самої собі завжди має протиріччя. Там, де я хочу, не хочу, хочу, але не можу, можу, але не хочу. Так, це я так сприймаю, але мені це не подобається, або навпаки. І кожен перформанс, він різний. Не, не було жодного перформансу, навіть якщо б ми цей перформанс повторювали в іншому просторі, то це був зовсім інший перформанс, тому що простір е, інший, глядачі, які прийдуть, інші, е, музика, можливо, буде трохи інша.
У проєкті «Спірна територія», окрім танцю, поєднались візуальні засоби і електронна музика.
Сьогодні я концентруюся на тому, що буде звучати на цьому майданчику. Я відповідаю за звук, і це буде композиція, яка буде створюватися наживо в реальному часі, і вона буде складатися з електроніки, різних звуків, і також вона буде складатися із гри на флейті.
У Житомирі відбулася прем'єра проєкту «Спірна територія». Затим перформанс буде показаний і в інших містах України. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.